Мої вітання. Сьогодні нове відео на каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галя. І сьогодні трошечки буду так розказувати ще про деякі мої речі. Скоро, ну не скоро, а в серпні буду їхати знову в Україну. От. І не знаю, пробувала білети на самолёт з Неаполя. Дівчата, хто з Неаполя, пишіть мені, як ви їдете з Неаполя, на який самолёт, бо немає на... Я в тому році їхала на Румунію, але прийшлось мені з Мілану їхати до дочки, і там вони мене в аеропорту на той самолёт відправили. А звідси немає на такого ж самого, тільки якось з пересадками, казала моя дочка, дивилася. Мені б хотілося звідси поїхати. І прийдеться, напевно, знову їхати з Мілану. Що не хочеться, тому що довго, це ще до Мілану поїздом добиратися. Потім знов назад так само. Прилетиш в Мілан і звідти знов поїздом ще 5 годин теліпати сюди, <laughs> як кажуть. Напишіть мені, хто знає, які інші рейси, не знаю, з пересадками. Ну, з пересадками також так дуже час багато затрачується, я не знаю, які пересадки й де. Так що, дівчатка, хто знає, напишіть мені, буду дуже вдячна вам за підказку. Дівчатка, познаходила старі мої фото з школи. Ці фотографії я привезла в тому році від мами, з дому, тому що вона вже пропадала, я її трохи підклеїла, так, щоб вона трималася, помила її зверху. Це я в 10 класі як закінчила, ось з бантиками. Ось подивіться, похожа, яка зараз. Чи помінялась сильно? Ну, а це ось мій перший чоловік, такий кучерявий був, блондин. Це як ми женилися. Ой, погано видно. Ось такий мій чоловік був. Ну, тут трохи міг підстригтися, а то геть кучері такі. Ну, це я така в молодості, як кажуть. Ось. Це батько моєї дочки. Ну, ось так. Якого вже немає, нагадую, тому що почнуть писати, хто не знає. Він помер, його немає в живих.
Це мій перший чоловік. Сьогодні на роботі там засняла парочку секунд вам відео. Якийсь такий стан непонятний. От я вроді не замучена, не знаю. Бо нічого такого ж, <laughs> не городи не сапаєш, не цеглу не кладеш, не цей, вдома півдня працюю і вдома на п'ятому поверсі нема такої роботи, як кажуть. А щось упадок сил і такий стан, що нічого не хочеться. І то в мене так довольно часто буває. Це що, по-вашому, якась депресія чи що? <laughs> Не знаю, скажіть мені, підскажіть, дівчата, бо я сміюся, але а що робить? Прийдеться сміятись, щоб не плакати. Працюю і немає ніякої охоти працювати. Дивіться, скільки глажки, того всього в мене. І це ще там воно сушиться, тільки зробила стірку і знов треба робити. Потім це все перегладити. Ось така моя робота. Поки що прибираю. Але нема охоти, ніякої сили немає, не знаю, що робиться. Стою, дівчата, глажу. Те все, що я вам показувала. І вже закінчила ще другу машинку пральну. Простинь глажу. У них такі ще ті простині, отакі на резинки, і так її гладить погано, що ти півгодини одну простинь гладиш. Оці на резинках. Так що отак працюємо. Тут попеклася пару днів назад на роботі цим утюгом. У нас тут вже сталася якась аварія. Бачу, поліція, швидка забрала когось. Я вже побачила пізно. З машиною хтось когось. Ось приїхали забирати вже машину. Там спеціально для машин. Зараз погрузять, напевно.
Дивіться, у нас сьогодні знов портиться погода, там гримить, блискає вже в той стороні. А там ще трошки сонця навіть, де Везувій наш вулкан. Це щось буде таке крупне, напевно, зараз як бабахне. Тут у нас вже липа скоро зацвіте, дивіться, яка рясна. І кожний рік оце так цвіте гарно. Її вже обрізали, вона була ще більша. Але цвіте кожного року. Ну, ось там тільки що гриміло. Не знаю. Побачимо, що буде зараз. Коротше, цей рік така погода. Трошки сонця, а потім знов дощ. Не знаю, що. Вон, не знаю, чи чути, вам трошки гримить. Ось таке сьогодні відео, дівчатка. От, чекаю від вас відгуків і підписок нових. Дякую всім, хто зі мною, як завжди. Дуже приємно, що деякі люди з самого початку і до кінця зі мною до сих пір мене підтримують. Я дуже вдячна. І менше хейтерів стало. <laughs> Я оце так скажу зараз і появляться зразу ті хейтери. От. Мій чоловік всі рази зі мною їхав в Україну, коли я їздила раніше, за 20 років він ні разу не пропускав. А це вже другий раз, що він не хоче їхати. Ну, того року він не поїхав, бо в нього там справи були, треба було якраз у серпні ще докінчити. А я їхала на місяць і тиждень, майже на півтора місяця, то він не міг на такий довгий срок поїхати. От. А в цьому році я поїду, напевно, на 2 тижні тільки. Бо хочеться ще і десь на море тут походити, поїздити, не тільки в Україну. Я той рік там це почувала, аж похудала на 5 кілограм. Ну, це хоч одне хорошо. От. А цього року десь хочемо ще й поїхати, покупатися в водичці морській. Так що не знаю, получиться, не получиться. Пишіть мені за самольоти, за хто що знає, як добиратися. І до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю добра і миру.